Тут у нас взагалі карта боротьба з спокусою. І спокуса, тут у нас якраз оце, що ми говоримо, про викриття, про зміни. Оцих. Тож скільки ще внутрішньо сидить всяких оцих дійсності гедотних, але ці зміни і викриття будуть далі відбуватися. Це добре. До речі, сьогодні ми на якомусь етапі говорили, і знову ж таки з'являється активно продовження енергії по обмінах. Тому я дуже сподіваюся, що найближчим часом все-таки зараз ми почуємо про якісь чергові-чергові обміни до кінця липня, ще дай Бог. Четвірка кубків, знову ж таки, у нас карта паузи. І тут ще карта, вона така, реагуємо швидко, емоціонуємо нуль. Четвірка кубків, так? Далі, діва жезлів, пристрасті, бажання, енергія вогню, енергія сили, це вогонь, який випалює всю ту чорноту. Це в тому числі і про е, рух ініціативу, реалізацію наших планів, про новітні технології і все у цьому, в цьому контексті. Далі у нас рука, яка от дають нам повна чаша, повний фул, так? Все, що нам треба, все нам дають. Почуття є Бог, бажання наші чуються, чим наповнюємо себе, це і маємо навколо себе. От про що ця карта. Тому наповнюємо себе тільки самим хорошим, позитивним, божественним і так далі. Захищати себе треба по справедливості завжди, але і працювати над цією ще більше духовністю. І четвірка жезлів, карта результатів, карта успіху, радість і винагороди. І тут така теж, ніби як жінка тримає народжену дитинку. Народження великого, сильного, що треба нам переможного. Вроді все зрозуміло. Четвірка жезлів – це от, знову ж таки про врожай, яка карта була отут. Сила в об'єднанні і врожай, який ми очікуємо до, ще, знову ж таки, ще до кінця літа. Це теж енергія, яка прибуває, прибуває, прибуває. І в нас зараз, подивіться, як події пришвидшились, по суті, за літній період, скільки всього відбувається. Рішення, зустрічі, те, се, поїздки, приїздки, ну, маса, маса всього, саме в літній період.